Доброго дня! Давайте подивимося Чернігів до кінця цього тижня. Так, це святкові дні по двадцяте включно. Обов'язково залишаємо вподобайки, пишемо у коментарях свої загальні запитання, думки будемо розглядати. Чернігів до кінця тижня. Що там може бути? Мені одразу йдуть наслідки. Дуже якась така складна енергія. Дуже багато емоцій. Мені йдуть, по-перше, дуже багато провокацій, окраїни міста. І якщо дивитися область, теж дуже багато якоїсь такої активності в області, не тільки в місті. Ось, скажімо так, дуже багато спокуси і напруги такої вогняної енергії. Мені йдуть лікувальні, місця лікування, надавання допомоги, часткова втрата ресурсів. Мені йде дитяча енергія, дуже багато страху, тобто це, це можуть бути місця, пов'язані з дітьми. Тиснення постійне і відпрацювання, тобто робота активна захистом. Дуже якось буде тривожно, темний період доби, якось може більше якогось бути проявлення активності і маніпулювання. Чернігів, давайте подивимося. Чернігів. До кінця тижня дивимося, по двадцяте включно. Чернігів. Так. Так, місця лікування, знову мені йде допомога. Мені йдуть місця, пов'язані з релігійністю, транспорт, станції, втрата частково ресурсів. Дуже багато відпрацювань захисту, і мені йдуть місця масового зібрання. Це якийсь, може бути відпочинок, там, де люди збираються, це торгові якісь центри. Треба бути досить уважними, тому що там якось буде дуже багато активності. І відпрацювання можливі, але ці відпрацювання можуть дати наслідки. Треба бути досить уважними. Така масова йде активність, якщо дивитися сам Чернігів, саме місто. Масова активність говорить про те, що до кінця тижня там може бути багато руху і наслідкові енергії. Форс-мажорна ситуація може бути десь в центрі або поблизу центра. Тобто така неочікувана, може захист або не справитися, або не відпрацювати. Тому необхідно бути досить